Всім вітання. 12 липня 2025 рік. Починає достигати персик Франсуазе. Цього року достигає він з запізненням. Трошки цього року було через заморозки цвітіння не дуже, але тим не менше є трохи. Персики цього року теж зачепило, хоча я думав, що не зачепить, але дуже були низькі температури під час цвітіння і все-таки частину зачепило. Ось такий він. Так то він повинен раніше достигати, але цього року з дуже великим запізненням достигає. Ось він. Я тут трошки його полишав більше, ніж треба місцями, бо на самому дереві його маловато, тому ось там трошки є, тут трішки є. І десь тут ще було трошки східну плодожерку не встиг через дощі вчасно покропити, тому проскочило, на жаль, але то не критично. <clears throat> Були дуже дощі і трошки провтикав момент. Тому маємо таке чуть-чуть. Так, ну що ж, я вже тут взяв більш-менш достиглий плід, бо ті, що я знімав, вони ще тверденькі, вони поїдуть на ринок. А цей я спробував якраз м'ягенький. Якраз я до нього торкнувся і він мені в руку впав. Ну, вага цього року 145. Ну, в цілому, по суті, це його і вага. Дивився по інших відео, 150 грам. Ну, це його. Так що такий хорошенький. По факту я собі оці сорти перещіпляю, лишаю тільки маточно-живцевий сад. Кожного сорту по одному, по два дерева. От. А декілька сортів я собі закладаю все-таки на плодоношення. Це буде в мене Франсуазе, Рубі Річ і Extreme 6. Це з ранніх, і з середніх це вже будуть Extreme Beauty і Royal Glory. От, так що Франсуазе я теж заклав. От видно, він вже трошечки тут. <clears throat> Я його поставив, він вже чуть прим'явся. Кісточка не відділяється, зразу кажу. От, але так в цілому зараз оцінимо смак. В технічній стиглості кісточка не відділяється. Но коли персик перестигає, це вже реально перестигший, от. Зараз покажу.
Ось з нього вже прям тече. О, то в такому стані кісточка наполовину відділяється. Не повністю, але все-таки частково. Зараз попробую її виділити. Ось так. Не зовсім, але, на жаль, розірвало її після дощів. Таке, на жаль, трапляється, коли дерево недозавантажене і підуть сильні дощі. Цього року після заморозків дерева недозавантажені і недавно пішли дощі. Так що маємо таку штуку. Ось. Ну, в цілому по смаку перестигші плоди, коли вони вже постоять, то цілком навіть їстівні, все нормально. Коли технічна стиглість, <clears throat> ну, трошки вони кислуваті, особливо якщо порівнювати з Ruby Rich, то відчувається. От, ну Ruby Rich буде трошки пізніше. Ось, а Франсуазе, ось бачите, наскільки він соковитий. Ось прям куча соку. Дуже соковитий. І коли перестигне, то досить таки навіть смачний. І хоча я не дуже полюбляю кислі, то в технічній стиглості він досить таки кислий. А вже коли перестигне, то навіть таки досить непоганий. Звісно, до Ruby Rich не дотягує по смаку, але цілком достойний смак. Тобто досить таки гарний. От, і що саме класне, навіть от бачите, він перестигший, <clears throat> він все одно тримає форму, його ще можна вести на ринок. От, він ще тверденький. От. Там, де, звісно, де впав був, то він трошечки, де я його знімав, він мені впав <clears throat> спочатку в руку, а потім вилетів з руки і впав на землю. То чуть-чуть так, чуть-чуть він травмувався. А так в цілому він досить. От, я вже його розкусив, а він ще. О, навіть ще не дуже продавиш ще його. Ну, попробуємо. Ось, бачите, я ще навіть досить таки сильно продавлюю, а воно не пробивається. Тобто непоганий. Не жалію, що я зробив ставку саме на нього. Будемо надіятися, що в наступні роки не буде таких заморозків і врожай буде набагато кращий. Ну, а так в цілому сорт досить класний. І цього року тут були використані препарати від Квантума, від Біохім Агро і від Альфа Смарт Агро. Як бачимо, хвороб немає. Хоча попереднього року тут був чуть-чуть проскочив клястероспоріоз. Цього року все по системі працював. Досить таки все гарно, пошкоджень немає. Но були дощі, і я трошки профукав східну плодожерку. Так що, ну, це вже якби моє помилка.